У Черкасах орудують кредитні шахраї. Принаймні саме так фірму-кредитора називають невдоволені її роботою містяни. Таких уже декілька десятків. Люди обурені, перші внески сплатили, а обіцяної позики не бачать і досі. У супермаркеті кредитів усі звинувачення відкидають. Мовляв, конфлікт стався через фінансову неграмотність позичальників-бунтівників. Олена Берестенко з подробицями.
Цей стос паперів – то й усе, що залишилося Ганні у спадок від супермаркету кредитів. Туди за грішми жінка звернулася ще влітку. Спокусилася, пояснює, на низькі відсотки. Внески, що прописані в угоді, каже Ганна, сплачувала сумлінно. Та обіцяної позики не отримала і досі.
Це ви повинні заплатити тисячу двісті гривень. А я говорю, за що? А за те, що ви ж гроші получите. А я говорю, коли? А, бу- а буде розподілення? Є гарантія, що буде? Да, буде сто відсотків. Я говорю, дівчатки, та ніде ж такого немає, щоб грошей ще в мене немає, а вже я вам должна те саме. Кажу, ні, я вам не буду. Почала я там з нею на повишених тонах, говорю.
Відтоді пенсіонерка вийшла на стежку війни з цілою фірмою. І вона така не одна. Позичальники-бунтівники – часті гості оскандаленої установи. Скаржаться люди на одне й те ж.
Та бардак тут, ви що?
Бардак бардака.
Те.
Я вже не получаю третій місяць, а за
Ось о третій місяць грошей не получу. Що це за кредит?
Ну, то я п'ятнадцятого сюди як прилетів, як ускочив сюди, кажу, ну, в общем, я, звісно, не знаю, я вже якось вийшов із себе, думаю, та що це за ідіотство? Я просив у тебе як людину, що так і так. Так.
На такі вкрай емоційні закиди представники кредитора реагують стримано, дозволяють знімати у офісі, роздають коментарі, кажуть, приховувати нічого, бо працюють легально і на совість. А причина конфлікту, мовляв, лише у фінансовій неграмотності клієнтів.
Вони, с- вони самі ну, вони, розір- вони відмовилися від своїх коштів, оскільки вони розірвали договір. Написали заяву і розірвали договір.
И я могу это все подтвердить документально, это не просто мои слова. Мы на сегодняшний день в связи со сложившейся ситуацией в стране имеем огромное количество благодарных клиентов, которые получают деньги на выгодных условиях по социальной программе самофинансирования.
Солодким словам про ідеальну репутацію і проханням почекати позичальники більше віри не ймуть, тому звернулися до міліції. Тепер усі деталі інциденту з'ясовують правоохоронці.
Дійсно, така заява була, зверталися громадяни по даному факту. Зараз вона знаходиться на перевірці, вивчаються матеріали, буде прийнято рішення згідно чинного законодавства.
Олена Берестенко, Ігор Неділько, ВІККА Новини.